Мене звати Сергій Курдицький, я координатор цього субпроекту, який почався навесні двадцять третього року. Ми хочемо поділитися досвідом, тобто це йде мова про те, що було вже впроваджено в СОК «Зерновий» у партнерстві з кооперативним об'єднанням «Господар» навесні двадцять третього року виконували подібний субдоговір по проекту «Агро». Єдине, що, що окрім добрив, там також було видача насіння. З, за квітень-травень шість тисяч триста фермерів з п'ятнадцяти областей отримали по одній тонні добрив і дванадцять тисяч двісті чотирнадцять агровиробників з дванадцяти областей отримали двадцять одну тисячу посівних одиниць насіння соняшнику. І на базі цього досвіду ми хотіли би звернути увагу до декількох моментів, тому що Chemonics буде визначати субконтрактера, який буде працювати от з цими добривами ен пе ка нітроамофоски, але моменти, ми думаємо, що вони будуть спільні. Перше, на що хотів би звернути увагу, ви тут бачите скрін, попередній виступаючий показував дар, ви бачите скрін однієї заявки і підкреслено донор ю ес ей ай ді. Програма ю ес ей ай ді з аграрного і сільського розвитку агро. Це другий скрін, який ми досить часто отримуємо, і ви бачите, що ми підкреслили, хто є донором, тобто донору є інше. Тобто перше, на що би ми хотіли звернути вашу увагу, щоб ви дивилися в програмах, на які ви подаєтесь, хто є донором. Це сильно е, спростить комунікацію, тому що донори є різні, є різні програми, є різні підходи. Йде мова про зараз про програму ю ес ей ай ді Agri. Будь ласка, звертайте увагу, чи є ті заявці, яку ви подаєте, чи яку, яку ви пробуєте подавати, чи є програма ю ес ей ай ді Agro. Друге, знову ж таки, коли попередній виступаючий показував процес реєстрації, там було телефонний і емейл. Він, виступаючий, там ввів будь-які цифри. Нам дуже би хотілося б, і не тільки нам, будь-кому, хто буде працювати з, по програмі, як субконтрактер по програмі ю ес ей ай ді Agro з видачі цих добрив, щоб ці контактні телефони і емейли були коректні і правильні. Тому що на велику кількість е, заявників неможливо всіх якби обдзвонити. Ми в першу чергу використовували електронні засоби зв'язку. Будь ласка, та електронна пошта, яку ви вказали в дарі, якщо ви нею не користуєтесь, змініть на ту, яку користуєтесь. Перевіряйте папку спам, відмічайте імейли, які є важливими, як не спам. Перевіряйте повідомлення в меседжах, а в тому числі звичайні ес ем ес, тому що ми звернули увагу, що звичайні ес ем ес не всі перевіряють.
Якщо в дарі при реєстрації були вказані не ваша контактна інформація, а чиясь інша контактна, ну, якихось родичів, будь ласка, чи бухгалтера, да, попередьте, що будуть зв'язуватися, щоб вони вас проінформували. Вони, маю на увазі, вас проінформували, це власника або співвласника господарств, які подаються, або ФОПів, які подаються на програму. В програмі АГРО постачальник зобов'язується організувати видачу добрив. Тобто той постачальник, який буде обраний програмою АГРО, він зобов'язується не тільки поставити добрива, а і організувати процес видачі. І є певні відпов... нормативні документи, які регламентують організацію роботи складів. Тобто не можна просто приїхати і сказати, дайте мені добриво, от бачите, в мене є заявка в ДАР. Тобто необхідно підготувати документи, це називаються інструкції для складів, для того, щоб склади мали право видати ці добрива певним людям і потім відзвітуватися перед постачальником чи постачальник відзвітуватися перед програмою АГРО. Враховуючи, що навесні це було сім тисяч п'ятсот чотирнадцять заявників, зараз йде мова про осінь і про дванадцять тисяч, це дуже велика кількість заявників, і їх неможливо обробити, скажімо так, в телефонному режимі. В будь-якому випадку необхідно зробити якийсь спосіб комунікації автоматичний або напівавтоматичний. СОК «Зерновий» розробив телеграм-бот. Через цей телеграм-бот ми автоматично, тобто фермери одночасно, заявники одночасно подавали, могли подавати свою інформацію по тим заявкам, які були затверджені, які ми отримали від програми АГРО, для того, щоб ми передавали інформацію на склади і, і вибудовували чергу. Таким чином, завдяки, от ви бачите скріншоту цього телеграм-боту, він зараз працює на, на формування актів внесення і актів посіву, про що я скажу пізніше. І хочу звернути увагу, що зараз цей телеграм-бот, враховуючи, що е, субконтрактера ще не було вибрано, той, хто буде організовувати процес видачі е, осінню цих дванадцять тисяч добрив, зараз цей телеграм-бот працює з заявками старими, які були подані весною для формування актів внесення і актів е, посіву, а також для передачі фермерам, е, які бажають е, актів приймання отримати.
Видача добрива відбувається зі складу. Складів вони визначаються постачальником разом з програмою АГРО. Їх буде максимально для того, щоб максимальна кількість для того, щоб забезпечити нормальну логістику, але мається на увазі, що добрива будуть знаходитися на складі. Вам заздалегідь необхідно подумати про транспорт, щоб поїхати на той склад і забрати допомогу у вигляді добрив. Добрива будуть, скоріш за все, верніше, вони будуть або півтонні, або на півтонні беги, з якими ви, напевно, знайомі, тобто необхідно відповідний транспорт. Так. Для того, щоб ефективно використовувати транспорт, є якби один із виходів – це використання спільного транспорту. Тобто, коли два, три, чотири, п'ять були випадки і набагато більше, до двадцяти заявників, вони наймали чи домовлялися з одним транспортом і з одною машиною, і спільно приїжджали на склад забрати свою, свої добрива згідно заявці. Але зверніть увагу, те, що я сказав раніше, враховуючи, що є звітність склада перед постачальником, постачальника перед програмою АГРО, субконтрактара перед програмою АГРО, кожен з отримувачем спільному акту має пройти реєстрацію. Тобто він має податися на відповідну дату для того, щоб документально склад отримав підтвердження, що от завтра, післязавтра буде такий, такий, такий-то перелік людей, такий-то перелік отримувачів, хоча і буде в одному транспорті. Е, практика, що сусід е, вирішив поїхати і я поїду з ним, е, вона була, е, це не хороша, скажімо так, практика, вона дуже сильно гальмує роботу складу і дуже сильно гальмувала роботу нас, тому що всі документи, тобто всі інструкції для видачі добрив на склад готуються заздалегідь. Коли треба робити щось на ходу, ви розумієте, що і ви будете стояти, і люди, які за вами, теж будуть стояти, чекати, поки на ходу ми будемо домовлятися. Ми домовлялися, вибачаюся, в минулому домовлялися, переподавали інструкції, це не робиться по телефону, це робиться офіційно через певні документи. Ще один момент з пов'язане спільне використання транспорту. Особа, яка приїхала, водій, допустимо, приїхав водій забрати п'ять тонн від п'яти заявників, має мати довіреність, виписану від кожного з цих заявників. Окрім того, ця довіреність потрібна і на, якщо ви приїхали самі з одною машиною, вона теж потрібна, вона входить в пакет документів, які підтверджують правомочність тієї людини, яка приїхала забирати добрива. А також довіреність потрібна для самого керівника господарства, тобто підписанта, який є в реєстрі Мін'юсту, навіть якщо він або вона особисто самі приїхали за добривом. Це дозволяє цій людині не брати з собою печатку. Тобто вона може взяти, зробити довіреність, роздрукувати вдома, не брати печатку і приїхати на склад, віддати довіреність.
Кількість добрив на кожному складі е, співпадала і буде чітко співпадати з кількістю заявників, які були розподілені по регіональному принципу. Тобто йшла, йшов розподіл по районам, по новим районам, теж якби звертаю увагу, що ДАР не дає інформації по старим, по старому розподілу по, по районам, є тільки по новим, по новому розподілу по районам. Тобто по цьому регіональному признаку формувалися групи, які найбільше, найближче знаходяться до відповідних складів, і кількість добрив, які були, яку було завезено на склади, чітко співпадала з тією кількістю заявників, які були розподі... прикріплені, скажімо так, до цих складів. Тобто тут немає такого, хто, якщо я не поїду першим, то мені не вистачить. На всіх все вистачить. Тобто там чітко все розподілено. Е, Якщо ви з будь-яких причин, маю на увазі заявники, подалися заявку, але з будь-яких причин у вас змінилися обставини, щось у вас не виходить, не плануєте отримувати добрива, будь ласка, повідомте субконтрактора, того, який буде обрано програмою АГРО. Це треба зробити краще письмово, по електронній пошті, наприклад, немає такої необхідності прикріпляти печатки і так далі, але як мінімум по електронній пошті, яка зареєстрована в ДАРі, написати, що ми з таких причин по такій-то заявці не отримуємо, не хочемо чи не плануємо отримувати добриво. Це дає змогу видати добрива іншим заявникам, які будуть в категорії запасних. Це мається на увазі, що окрім дванадцяти тисяч тих, які перші підпишуть заявки, буде ще певна кількість людей, які будуть в категорії запасних. Якщо будуть відмови, а відмови будуть, життя мінливе, змінюються обставини, то тоді оці інші дванадцять тисяч плюс заявників, до них будуть звертатися, що у вас в категорії резерву переведено в категорії основних, ви можете поїхати на такий-то склад і забрати добриво. В, по умовам програми, та, яка була навесні, і та, яка зараз буде осінню, вірніше, яка оголошена вже зараз, необхідно підтвердити цільове використання допомоги шляхом надання актів використання. Це є такий акт В С С Г три. Він, інформація, яка там необхідно внести, вона не є, скажімо, такою складною. Ми не вимагаємо бухгалтер, не вимагали бухгалтерської інформації, ми просили інформацію про дату внесення, поле, якщо це йде мова про насіння, це кадастрові номери, якщо це йде мова про добрива, то це має бути або назва, або номер поля, або будь-яка інша ідентифікація пола, яку ви собі на господарстві використовуєте, або можете вказувати кадастровий номер культуру, на якій були внесені добрива.
Враховуючи дуже велику кількість е, заявників, яка була, сім тисяч п'ятсот, е, ми е, разом з Telegram-ботом, про який я вже казав, використовуємо систему обміну електронним, електронними документами вчасно. Це е, система, яка не потребує встановлення на комп'ютер, вона працює просто з, телегра... з веб-браузера. Ви точно, маємо на увазі заявники, які подали заявки в ДАРі, точно можете нею використовувати, користуватися, тому що для цього, для того, щоб підписати акт, який автоматично формується Telegram-ботом і надсилається після того, як ви дали відповідь про дату внесення поле культури.
То необхідно мати електронну пошту і підпис. Також можна використовувати для ФОПів, можна використовувати Дію. Це був останній мій слайд з приводу питань, які я бачу вже задаються. Я так розумію, ми після цього будемо відповідати на них.
Так, питання щодо зразки актів на передачу та внесення добрив надасте. А, ну, тут, мабуть, пан Сергій у нас включиться в цю.
А, це, це я зараз буду відповідати на ці питання. Якщо можна мені трошки екран дати можливість е, показати свій екран, тобто да, звільнити. А я також на ці попередні питання, тому що до нас дуже часто звертаються. Програма АГРО опублікувала е, список заявок, які е, зараз є в статусі очікує, він є на Google Диску, Юра. І, в принципі, оці всі питання, чи дійсна моя заявка, чи не дійсна моя заявка, можна поділитися цим посиланням, і ті, які є в статусі очікує, значить вони дійсні і будуть якби подан, подані на затвердження. А ті, які в статусі очікує підписання заявником, до моменту, поки заявник не підпише, вони не будуть враховані. Є посилання на Google Диск, тому що до нас також дуже часто звертаються з цим питанням. З приводу питання, чи дасте акти. Дивіться, питання в тому, що ті фермери, які отримали добро, тобто були затверджені весною, вони ці акти можуть отримати через Telegram-бот. От зараз тут є, ви бачите на екрані скрін цих Telegram-боту, посередині скрін, внизу дві кнопочки «Акт отримання», «Акт використання». Тут ви можете завантажити його в електронним, з електронним підписом, або якщо вам необхідно буде е, з мокрою печаткою, то тоді ви просто можете звернутися, там написана інструкція, що зробити для того, щоб отримати з мокрою печаткою. Але, ще раз наголошую, це стосується тих фермерів, які вже отримали добрива. Майбутні, тобто те, що мається осінню, та, це ми, не ми, а субконтрактер, той, який буде обрано, спочатку має отримати список фермерів, список заявок від програми АГРО, і тільки потім тоді будуть формуватися відповідні документи. З приводу акту внесення, це акт еф ес ес ге три, Він є е, ну, стандартним, ви можете його в інтернеті знайти, це нічого такого там якби супернового немає. Про, е, про ці акти, ще раз, Telegram-бот формує акти самостійно після того, як ви дасте відповіді на пару питань. Вам нічого робити не потрібно. Це стосується тих, які були весною, осінню, в залежності від того, хто буде субконтрактер, але я впевнений, що будуть використовувати якісь автоматичні системи. Наступне питання: як перевірити СОК «Зерновий», чи все гаразд з звітуванням про добрива, отриманих весною? Якщо ви підписали цей акт вчасно, він тоді міняє колір, він стає зеленим і він написано статус його поданий, підписаний. Ви його можете відкрити в вчасно, подивитися, навіть завантажити. Ви коли завантажите, ви отримаєте пакет архів з підписом, з квитанцією, з якою ви, напевно, знайомі. З приводу комунікації з нами, якщо ви хочете, знову ж таки, звертаю увагу на цей телеграм-бот, на посередині скріншот, внизу є кнопочка «Зворотній зв'язок». Ви можете туди написати, і ми вам дамо відповідь, якщо ви хочете ще раз переконатися, якщо ви бачите вчасно, що він підписаний, акт внесення, ви хочете ще раз переконатися, ми можемо вам це підтвердити і написати, або перезвонити, або написати. Наступне питання. Кому потрібно відправляти копії чи оригінали актів на виконання, на виконання добрив, тобто на використання добрив? Нікому. Ще раз наголошую, ми використовуємо систему обміну електронними документами вчасно. Документ, тобто акт, який ви підписали, наклали електронний підпис, він рахується офіційно підписаним документом. Будь ласка, не витрачайте ваш час, не друкуйте, не надсилайте. Ці документи ми завантажуємо. Знову ж таки, це йде архів з квитанцією, з підписю, зі всім. Ми завантажуємо і передаємо програмі АГРО. Не витрачайте цей час, будь ласка, на е, паперові версії. Наступне, на яких складах місцезнаходження зможуть отримати ферми з Івано-Франківської області? Е, ну, на це питання зараз е, буде тяжко відповісти, тому що це залежить від кількості фермерів і від того, е, хто буде обраний постачальником субконтрактером, але з попереднього досвіду можу сказати, що вибирались як можна ближче до, скажімо так, центральних доріг і щоб відстань була як, як можна менше, не більше ста кілометрів в одному напрямку. В Запорізькій області буде склад. Це наступне питання. Знову ж таки, як і попередньому, це залежить від субконтрактера і від постачальника, який був обраний, але з попереднього досвіду можу сказати, що попередній постачальник не захотів розташовувати, верніше вести в Запорізьку область через побоювання втрати, скажімо так, цього майна. Так що також, будь ласка, враховуйте, особливо ми самі знаходимося в Дніпропетровській області, ми дуже хорошо розуміємо, що там відбувається, але, будь ласка, візьміть до уваги, якщо склад знаходиться трохи далі на захід, візьміть до уваги, що це робиться в тому числі для того, щоб було більш безпечно зберегти майно і зберегти не тільки майно, і людей. Де буде склад Хмельницької області, я вже, думаю, відповів. Чи потрібно довіреність завіряти нотаріально? Не потрібно. Це довіреність, яку робить підприємство по стандартній формі, накладає печатку, нотаріально, дові-, нотаріально завіряти довіреність не потрібно. Коли планується видача, знову ж таки, це залежить від постачальника і від субконтрактора, якого буде обрано, ну, попередньо, верніше, ні, я тут навіть попередньо не можу сказати, тому що це не в моїй компетенції. Доброго дня. Чи зміниться склад отримання добрив, чи буде там ідеї весною? Це, напевно, ті люди, які вже отримали весною. Не факт, що буде в тому ж самому місці, тому що спочатку треба зрозуміти, кого було обрано переможцем постачальником. Тобто є постачальник, є людина, є юридична особа, яка буде постачати ці добрива. Якщо постачальник змінюється, то може змінитися і склад. Але знову ж таки, склади будуть знаходитися, це склади, якби не більше всього, вони знаходяться в, ручно, в зручному місці, інакше там би до тих складів ніхто би ніколи би не їздив. Як відрізнити першу заявку від другої на добрива? Можна відрізнити дуже просто. Зараз коди, які використовуються, вони починаються з букви U. Тобто, ну, як І українська або Ю англійська, Ukraine, напевно, знайомо. Попередні заявки весною, вони починалися на букву Z. То відрізнити ці заявки можна дуже просто з першої букви.
Наступне, я так розумію, вже останнє питання, мабуть, це якщо ФОП не має печатки для довіреності, теж не потрібно завіряти нотаріально? А, Сергій, це, мабуть, до тебе.
Да, для е, ФОПів або підприємств, які працюють без печаток, вони мають до довіреності ще прикла-, приклас-, прикласти витяг з Є Д Р. Зараз цей витяг доступний, його можна зробити через сайт Мін'юсту або через безкоштовно, або через Open Data Bot. Це Telegram теж бот, не наш. <laughs> Інший Telegram-бот, який безкоштовно, де дасть можливість зробити витяг. Нотаріально завіряти не потрібно.
Ще два питання. Е, якщо заявка є в Excel документі та має статус «очікує», все норм?
Переподати не потрібно, бо прийшов лист на пошту про збій програми.
Це знову ж таки, ті питання, це вже четверте чи п'яте.
Так.
Напевно, вже ваші колеги опублікували той перелік, посилання на перелік заявок, які рахуються поданими, тобто в статусі очікування, але рахуються поданими. Тобто, якщо вони, ці люди, знаходять свою заявку по номеру, там окрім номера більше нічого немає, ніякої персональної інформації. Тобто, якщо вони знаходять свою заявку по номеру, значить це нормально, вона знаходиться в статусі очікування, але це означає, що вона подана і очікує реакції, ну, не реакції, а дії програми АГРО по її затвердженню. Ті, які знаходяться в статусі очікує підпису, не є дійсними, будь ласка, зверніть увагу, тому що у нас були випадки, коли підписували через тиждень, а то й два, і чомусь рахували, що вони подали заявку два тижні назад, хоча рахується дата подачі заявки і вибудова черги рахується по даті підписання.
Дякую, Сергій. Я думаю, що тут все зрозуміло. Ще раз наголошую на тому, що це посилання буде розміщено на фейсбук-сторінці програми «Агро», де ви можете знайти статус своїх заявок.